Продовжуємо тему. Після того, як фірма «Івала» заявила про припинення забезпечення харчування військовослужбовців вітчизняних збройних сил з 9 лютого, Міністерством оборони України було укладено договір на організацію харчування майже 14 тисяч військовослужбовців у шести областях держави з компанією «Опт UKRPROM-ВР». З метою недопущення зривів гарячого харчування військовослужбовців, в першу чергу у військових госпіталях, ліцеях та військових частинах, що несуть бойове чергування, на прохання керівництва Міноборони компанія «Опт UKRPROM-ВР» вже ввечері 8 лютого розпочала завезення продуктів харчування та налагодження роботи у цих військових частинах і установах. А вранці 9 лютого військовослужбовці, що знаходилися на лікуванні у госпіталях та несли бойове чергування, вихованці ліцеїв вже були забезпечені гарячим харчуванням. В інших військових частинах сніданок 9 лютого для особового складу було організовано сухим пайком та гарячим чаєм. Але вже о 10-11 годині ранку до військових частин розпочали прибувати вантажні автомобілі з продуктами харчування та персоналом компанії «Опт UKRPROM-ВР». Таким чином, обід та вечеря у цих військових частинах були організовані належним чином та у відповідності до затверджених норм.